JavaScript за 30 секунд. Що таке Promise? А перед початком постав лайк та підпишись на мій канал. Promise – це спеціальний об'єкт у JavaScript, який використовується для роботи з асинхронними операціями. Promise має три стани: Pending – очікування, операція, що виконується, Fulfilled – успішно виконано, все добре, Reject – завершено з помилкою, щось пішло не так. Всередині Promise є дві функції – Resolve і Reject. Resolve викликаємо, коли все пішло добре, а Reject – коли сталася помилка. Для роботи з Promise ми використовуємо такі методи, як then, якщо все добре, catch, якщо сталася помилка, finally у будь-якому випадку. А тепер давайте ще раз, але коротко. Promise – це обіцянка отримати результат в майбутньому. Допомагає писати зрозумілий асинхронний код. Має три стани – Pending, Fulfilled, Reject. Використовує методи then, catch, finally. А що б ти хотів побачити наступне, пиши в коментарях, і я обов'язково зроблю відео на цю тему. Подобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал. Чекаю тебе в наступному відео. Па-па!